Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми продовжимо тему оновлених спальних мішків від Sea to Summit та поговоримо про моделі Ascent та Trek. Це два спальники, які схожі своїми деталями, конструктивними особливостями, тому з першого погляду досить важко сказати, для яких потреб підійде той чи інший спальник. Тому в цьому відео ми будемо порівнювати дві моделі та визначимо сферу застосування, в якій кожен з цих спальників буде оптимальним. Спочатку поговоримо, що ж спільного у цих двох моделей. По-перше, це зовнішня тканина. Тут застосовано нейлон щільністю двадцять ден, як верх, так і підкладка. Але основне – це елементи конструкції. Обидва спальники, окрім головної блискавки, мають також блискавку в області ніг. Її можна відкривати окремо, щоб, наприклад, висунути ноги, можна відкривати разом з основною блискавкою, щоб перетворити спальник на ковдру. Також є коротка блискавка з протилежної від основної сторони. Вона для того, щоб можна було висунути руку, а спальник би продовжував на вас триматись. Також спальники можна з'єднувати між собою та спати в них удвох. Біля капюшону бачимо затяжки. У випадку, якщо холодно, можна затягнути сильніше та зберегти тепле повітря всередині. Всі ці блискавки та можливість висунути руки та ноги роблять спальники досить зручними для використання на місці стоянки. Тобто Sea to Summit розраховує на те, що ви, прийшовши на місце ночівлі, не просто вляжетесь спати, а будете займатися ще чимось, наприклад, спостерігати за заходом сонця або за північним сяйвом, читати книжку чи пити чай. І весь цей набір блискавок та способів використання спальнику Sea to Summit називає системою Free Flow. Це було спільне, а тепер про відмінне. І почнемо з технічних характеристик. Модель Trek має три версії на різну температуру – на мінус один, мінус дев'ять та мінус вісімнадцять. Таким чином ми маємо три різні спальника, які розраховані на літні походи в гори, це мінус один, на міжсезоння в горах, коли температура може опускатися дещо нижче нуля, та повноцінний зимовий спальник. Модель Ascent має два варіанти на різну температуру – на мінус один та мінус дев'ять. Нагадаю, це температура ліміту комфорту, тобто гранична температура, при якій чоловік може спати, не прокидаючись від холоду. Основна відмінність між моделями Ascent та Trek – це їх вага. І тут є дві складові. У Ascent використано пух Swillpower сімсот п'ятдесят, а у моделі Trek пух Swillpower шістсот п'ятдесят.
Також спальники мають різний розмір, хоча вони існують у варіантах Regular та Long на різний зріст користувача, та загалом спальник Trek ширший. Приміром, у варіанті Regular на зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, Ascent та Trek мають однакову ширину в плечах сімдесят дев'ять сантиметрів, але нижче Trek вже ширший за Ascent шістдесят п'ять сантиметрів проти п'ятдесяти дев'яти. Тобто Trek більше нагадує прямокутну форму, а Ascent форму кокона. Отже, Ascent у нас легший, на мінус один спальник важить сімсот вісімдесят два грами. У нього використано пух з Fill Power сімсот п'ятдесят, та він компактніший. Загалом маємо універсальний легкий спальник для трекінгу в горах, а система Free Flow додає комфорту у користуванні. Модель Trek важча, в ній цілих один кілограм та сто дев'ятнадцять грамів у розмірі Regular на мінус один. В ній використано пух шістсот п'ятдесят Fill Power і сама модель трошки ширша. Тож цілком зрозуміло, що такий спальник краще використовувати не у класичних походах з рюкзаком, а для більш розслаблених виходів в гори на природу. Загалом універсальний такий спальник для кемпінгу. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.